Друзі, хокей, на лінії хокей. Вітаю всіх. Чемпіонат світу дивізіон А1. Збірна України представлена в цьому другому по значенню дивізіоні. Нагадаю, є елітна частина, елітна група або ж елітний дивізіон, який напряму приймає участь у чемпіонатах світу. Є другий за значенням дивізіон А1, третій Б1, ну і далі вже А2, Б2 і так далі. Дуже розгалужена мережа, сітка оця от попередніх всіх турнірів, які передують до самого верху, до елітного дивізіону. Отже, наша збірна, збірна України, вже провела три матчі, три перших матчі, рівно так само, як і всі шість збірних в дивізіоні А1. Отже, на сьогоднішній день, на 1 травня, таблиця виглядає наступним чином. Італійці одноособові поки що лідери, 7 очків, 10-5 різниця забитих пропущених. Далі йдуть на другому місці Україна 6 балів, 10-6 забито пропущено. Велика Британія так само 6 балів, але вже 11-8 пропущених. Польща 6 балів, 7-6. Всього лише різниця забитих пропущених шайб. І це якраз 4 збірних, які будуть намагатися потрапити в елітну частину чемпіонату світу. Так, Японія і Румунія, які мають по одному балу, практично вже, я вважаю, що не наздоженуть четвірку лідерів. Хоча, якщо припустити, що, наприклад, японці дві гри в чисту виграють, а поляки, скажімо, програють дві гри в чисту, тоді японці доженуть поляків, але не доженуть італійців, і ті, хто займе другу сходинку, скоріш за все, хочеться, щоб це була Україна, звісно, і перші два місця навряд чи доженуть. Давайте вже казати правду. Тому я вважаю, що ось серед цих чотирьох буде розіграно дві путівки у чемпіонат світу елітний дивізіон. Італія, Україна, Велика Британія, Польща.
Згодні зі мною? Перевіряємо, чи ви підписані на наш канал. Якщо не підписані, підписуємось, друзі. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі — найважливіша нам підтримка. Дякую всім, хто долучається і хто допомагає, підтримує наш канал своєю увагою, друзі. Це дуже важливо. І сьогодні, 1 травня, черговий, четвертий вже тур, четвертий ігровий день. Зустрічаються, називаю по хронології: Італія, Велика Британія. Перший матч. Далі Польща, Україна і Румунія, Японія. До речі, Румунія, Японія, я вважаю, що це саме це матч за виживання в дивізіоні А1. Нагадаю, шоста, за підсумком шоста команда вилітає в дивізіон 1Б. І таким чином, друзі, в першому матчі Італія, Велика Британія. Ну, можна так сказати, що якщо Велика Британія виграє, то Велика Британія зміщає Італію з першої сходинки. Мотивація. Згодні? Я думаю, що це чудова мотивація. Маючи багато натуралізованих гравців, Велика Британія буде робити все, щоб перемогти. Звісно, Італія — це досвідчена, одна з самих досвідчених збірних, до речі, в дивізіоні А1. Італія і в елітній частині чемпіонату світу дуже часто приймала участь. І, да, Великобританія ось недавно так само в минулому сезоні приймала, але вилетіла разом з поляками з дивізіону найвищого елітного в дивізіон А1. Досвід мають всі, але мені здається, італійці, вони більш, як то скажем, автентичні. Отак я би сказав. Самобутні такі вони. Якщо брати взагалі за всю історію, так, то, мабуть, Італія і Японія навіть частіше за всіх були в елітній частині чемпіонату світу. Велика Британія доволі рідко. Польща була, пам'ятаю так. Румунія не пригадаю, можливо, була, але я не пам'ятаю. Україна була, Японія була і неодноразово. І Італія неодноразово. Тому я вважаю, що Італія більш досвідчена, а Велика Британія більш амбітна. І тут буде бій, друзі. Тут буде результативний хокей. Я тут прогнозую тотал більше 4,5, 1,675. Далі Польща-Україна. Тут хотілося б зупинитись трішки уважніше. Знаєте, такий параметр, на жаль, який я більш за все хотів взяти на матч Польща-Україна, його чомусь букмекер не дає. На жаль. І тому прийшлось щось придумувати на ходу, щось фантазувати і навіть монтувати трошки. Ну, скажу так, Україна не повинна програвати цей матч, а взагалі-то повинна вигравати, щоби більш спокійно останній матч проти японців провести без нервів. Тому що японці, це не дивіться, що вони лише одне очко взяли. Японці це завжди дуже непередбачувана і дуже серйозна збірна хокейна. Тому нам потрібно закласти фундамент вже в матчі проти Польщі. Я вважаю, що самим обережним і самим акуратним варіантом прогнозу тут повинна бути Україна з іксом. Україна не програє. 1,6. А взагалі-то я казав на початку, що я мріяв про один варіант, але його немає. Я, друзі, хотів зарядити на те, що Україна в основний час не проіграє. Х2 і тотал менше 6,5. Тут повинна бути акуратна ігра. Не дуже результативна, але Україна вміє забивати, Україна буде забивати. І я надіюсь десь приблизно на рахунок 3-2. Можливо, 3-1. Це в основний час.
І тому у мене созрів ще один варіант. Достиг, точніше сказати, не созрів, а достиг. Ще один варіант на матч Україна-Польща. Індивідуальний тотал України більше 2,5. Тобто оці рахунки, які я назвав, 3-1, 3-2, цілком підходять. Ну, якщо Україна виграє 5-1, 5-2, я буду тільки радий. І думаю, більшість з вас так само. Підтримайте нашу хокейну збірну лайками, вподобайками і змістовними коментарями. А якщо ви ще перевірите, чи підписані на наш канал, підписані добре. А якщо ні, давайте будемо підписуватись. Прямо тут і прямо зараз. Це дуже знаково і, повірте, це також піде на користь і нашому каналу, і збірній України. Отже, у мене, ну, якщо я не дочекаюсь такого параметру, як X2 і тотал менше 6,5 чи 7,5, можливо, можна буде взяти, також піде. Тоді я зупиняюсь на таких варіантах, як Україна не програє і індивідуальний тотал України більше 2,5. Індивідуальний тотал України більше 2,5, до речі, коефіцієнт 2,2. Це буде моїм основним базовим прогнозом. Україна, індивідуальний тотал більше 2,5, друзі. Ну і ми ж забули, у нас ще є матч виживання Румунія-Японія. Друзі, я тут беру перемогу Японії і тотал більше 4,5. 4-1, 4-2 Японія переможе. Можливо, 5-1, 5-2. Можливо, в суху. До речі, забув сказати найголовніше. Збірна хокейна України вчора, 30 квітня, здобула єдину поки що у цьому сезоні в дивізіоні А1 суху переконливу перемогу 4-0. Поки що в жодному з матчів сухої перемоги не було. А вже зіграно більше 10 матчів, друзі.
А, не 9 матчів зіграно. Із 9 матчів лише Україна спромоглася виграти в суху у румунів 4-0. З чим я також вітаю нашу дружину хокейну і бажаю успіхів нашим хлопцям в четвертому турі і в п'ятому, забігаючи наперед. Я думаю, ви мене підтримуєте в цих побажаннях. Давайте підтримаємо і наш канал лайками, вподобайками. Друзі, не забувайте про змістовні коментарі. Пишіть, буду чекати з нетерпінням ваші коменти. Ну і на останок хочу побажати скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скріншоти по всім моїм прогнозам я завжди наперед закидую в телеграм-канал. І якщо ви підписані на наш телеграм-канал, ви першими знаєте про мої прогнози і економите, заощаджуєте свої дорогоцінні хвилини, іноді і 5, і 10, і більше хвилин свого часу. Друзі, це дуже зручно і це робиться спеціально для вас. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання до всіх моїх соціальних мереж. Користуйтеся, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Це дуже зручно. Дякую за увагу, за перегляди, за активність, підтримку, друзі. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, всім па-па.